Ха-ха. О. Вітаю вас, церква. Знаєте, не завжди хочеться говорити про приємне. Хочеться завжди говорити про приємне, але можна говорити і не про приємне. Е, да, е, розкажу таку про певну, мабуть, роботу, яку Бог зробив в моєму серці, або робить. Е, це трапилось недавно, в цьому місяці. Я пам'ятаю чудово, в один <clears throat> день я просинаюсь, і в мене якась появляється біль в зубі. Я не розумію чому, я розумію, що це така біль терпіма. Але в мене одна думка в голові всього лиш. Е, Боже, в мене немає грошей, щоб лічити ці зуби. Я реально це осознаю і розумію, що ну, немає. Тобто я розумію, мені потрібно там на семінарі гроші виділити, туди виділити гроші і туди. І ти розумієш чудово, що в тебе просто немає цих грошей. Е, я, мабуть, розочарую, про гроші там ну, практично нічого не буде. А, але, знаєте, мабуть, одна річ, яка трапилась, я засинаю і просинаюсь вранці в чотири сорок від великої болі в зубі. Дуже великої болі. А, наскільки вона була сильна, що я просто е, почав молитися до Бога і просто кричать. Е, говорить, Боже, слухай, ну що це таке? Е, твоя віруюча дитина, е, яка повністю тобі служить, яка реально віддає себе, ну, немає навіть, щоб полічити цей зуб фізично. І в мене такі болі були, я пам'ятаю, просто я е, реально кричав до Бога, я возмущався, казав, Боже, чому ти так допускаєш в моєму житті? Чому так трапляється? Я пам'ятаю чудово, мені Бог так раз, біля мене лежала книга одна. Бери, читай, каже. Е, я не розумію. Я починаю, я відкриваю книжку, починаю читати. Е, і я розумію, там є, я читаю, я читаю, тут раз одна цитата випадає мені. Я пам'ятаю, чудово Бог мені сказав, якщо я не буду твоїм центром життя, в тебе не буде благословіння. І я десь так став, і він мені задає вопрос в мислях. Я твій, я твій центр життя зараз? Ні. То що ти хочеш получити? Я пам'ятаю чудово, я почав каятися і... Ну зараз до мурашок просто. Е, я почав каятися. Я почав говорити все, я е, реально пересознав, знаєте, смисл отношень з Богом, і я поняв одну річ. Після цього е, все налагодилось. Але Бог допустив, мабуть, такі певні обставини, знаєте, щоб просто нагадати, мабуть, це, мабуть, побажання до кожного з нас, до мене в першу чергу, я це пам'ятаю. І задаю собі питання, чи Бог в мене на першому місці? І коли я почув, мабуть, відповідь, чому так трапилось в моєму житті, чому в мене нема там ні фінансів, там, чому в мене нема там і там проблема, і там проблема, я просто почув просту відповідь. Я, ти не на, я в тебе в житті, тобто Господь, не на першому місці. Тому, мабуть, побажання до нас, мабуть, і до мене в першу чергу, до чого, про що говорив мені Бог, це щоб Бог був на першому місці у нас. Аналізуємо своє серце, приміняємо. Амінь.
Амінь.